Логіка в іграх – поняття ілюзорне. Вона ніби є, а ніби й підігнана під геймдизайн. Все ж іноді абсурд, з яким доводиться перетинатись, бере гору, і мало-помалу починаєш замислюватись над певними питаннячками. Чому гвинт в Сталкері пробиває аномалію, а куля ні? Чому в Скайрімі я архімаг, дракононароджений, ватажок товариства, тан всіх міст, герой провидців і все ще мушу платити 5 злотих за постіль у таверні?
Wait, I know you. The only mistake was you showing your face. Got something I'm supposed to deliver. Never should have come.
Чому моя військова кар'єра закінчилась через стрілу в коліні, а я досі стою на варті?
I used to be an adventurer like you. And I took an arrow in the knee.
I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee.
I used to be an adventurer like you. And I took an arrow in the knee.
Then I took an arrow in the knee. Like you.
Чому Кратос може знищувати руками богів, але не може відчинити дерев'яні двері? Чому за дочкою президента Америки в Резиденті посилають одного чувака з пістолетом?
Look, Leon, I trust that you will save my daughter. You've proven yourself over and over again. What the fuck? Did you just take my pen?
It may be a key item, sir.
It's a fucking pen!
You never know what will prove to be useful. That's why I always carry around this crank.
Damn it, Leon. Please promise me you will not waste your time stealing from the locals and searching for rare treasures.
I also got this cool golden mask.
Цілком можливо, що більшість цих питань є риторичними. Зате відповідь на питання, де купити топовий ігровий ПК, існує. Придбати його можеш на сайті інтернет-магазину Artline. А от що стосується суворих правил, стосується не лише Відьмака. Бетмен тут теж видає базу. Наприклад, вдарити хлопця в обличчя 15 разів, жбурнути його в електричну огорожу, луснути головою об сталевий стовп, а потім скинути його з 20-метрової драбини. Кодекс Бетмена без убивств. Щось подібне бачимо і в Спайдермена.
Бумажка твоя?
Бумажка моя, оцей пакет не мій.
10 год тюрми, бля.
Лара Крофт – перша особа, яка увійшла до древніх руїн за 1000 років і знайшла покращення до автомата. Чому Язграмор в Skyrim їв суп виделкою? Якщо в Dark Souls чи Elden Ring світ лежить в попелі, хто досі підпалює всюди свічки? Чому в Left 4 Dead гранати і постріли не приваблюють увагу зомбі, а сирени авто так? Яким чином в GTA можна прийти до перукарні лисим і вийти з афро? Як Блацковіц зберіг силу та м'язову масу після 14 років в комі і почав мочити нацистів після 2 секунд, як з неї вийшов? Яким чином в Uncharted задні двері секретних локацій завжди відчинені і чому ми заходили через передні, розв'язуючи 100 тисяч ребусів? Чому в Skyrim на нас нападають бандити, навіть бачучи, що ми виглядаємо так?
Чому в Splinter Cell ніхто з ворогів не палить три зелені лампочки в темряві? Чому примари в Скайрімі носять золото в кишенях і чому ми взагалі можемо їх лутати? Що хавають солдати в Gears of War, щоб зберігати таку м'язову масу на далекій планеті? Чому в Сталкері немає жодних натяків на душові кабіни? Спробуйте пробігти 200 кілометрів з таким багажем за декілька днів і жодного разу не помитись. Думаю, мутанти вас вираховували б за запахом. Тим паче, звідки в Сталкері завжди свіжий хліб і ковбаса, якщо там ніде немає холодильників. Особливо немає там, де ковбаса і хліб постійно є, як в хаті лісника. Чому сталкери носять артефакти в рюкзаку, а не в спеціальних контейнерах, а потім в рюкзаку? Що їдять псевдогіганти в підземних лабораторіях? Чому полтергейст в X18 міг потужно бити у двері, але не міг так потужно стукнути стрільця? Чому в Stalker 2 ми знаходимо лише одне досьє на агентів свідомості, і чому в ньому лише ті персонажі, котрих ми знаємо? Хто розвозить в зоні пальне для генераторів? Чому Скіф їсть консерву ножем, яким вбиває мутантів? Чому ніхто в RDR 2 не може знайти банду, яка лишає за собою гори тіл і пересувається циганським табором на візку? Чому Геральт грає в гвинт замість того, щоб шукати Цирі?
Are you familiar with Gwent?
No, and I don't have time to learn.
But the rules are quite simple. Come, let's play.
Why not?
Отак, ці питаннячка заповнюють мої думки вночі. А ще питання, чому в The Last of Us ніхто не здогадався носити броню за 20 років? Всі нормально лазять в простих шмотках, ніхто навіть не збирався натягнути на себе якісь елементи хокейного знаряддя, всілякі залізяки, як в Шалений Макс, хоч якийсь захист. Тут можна сказати, що подорожні не носять такий через шум, який він може створювати. Та чи не створює шум стукіт копит і розмови? Тим паче рівними руками можна створити сет, який б не шумів і добре захищав від укусів. На ділі ж всім просто байдуже. Чи могли б цвіркуни зробити щось людині в лицарському обладунку з бензопилою? Або болгаркою на акумуляторі? Чому тут взагалі ніхто не використовує мечі півтораки? Всі музеї Бостона обнесли чорні археологи? Чому в грі жодна фракція не створює бази на висоті, барикадуючись внизу? Це лише фішка Dying Light? Чому в кіберпанку не вигадали можливість повністю зупиняти процеси мозку, щоб безпечно витягнути чіп з башки Ві? Чому відьмаки – рідкісне явище, але в кожному селі про них чули, бачили чи навіть випивали разом?
Maybe, maybe not. Maybe go fuck yourself.
Чому в Резиденті так багато загадок з пам'ятниками і крутилками? Чому в The Evil Within вороги з пробитою головою помирають від удару ножем в голову? Чому Артур не залишив листа банді, в якому б розповів всю правду про Датча, якщо знав, що помре? Чому він не розповів все раніше або не втік з ключовими персонажами і створив власну банду? Чому Артур заразився туберкульозом від містера Даунса, а його дружина та син ні?
Where's our money?
Чому в Counter-Strike звичайна панчоха в терористів діє як шолом? Чому асасини взагалі виживають після стрибків з такої висоти в візок з сіном і скільки з них зламали собі хребет стрибаючи? Як Джоел б'є заражених ворогів і не заражається сам? В обох іграх ми часто бачимо, як обличчя головних героїв повністю заляпане кров'ю. Навіть невелика доля може потрапити до ротової порожнини і викликати зараження, та цього не відбувається. Як герої подорожують автівкою, якщо всі шляхи або забарикадовані, або знищені? Чому в Halo герой має костюм, який дозволяє виживати йому в космосі, але не плавати? То ставить лазерні пастки в Half-Life в місцях, де лише зомбі та краби?
Shit, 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 shit.
І останнє, чому в Detroit Become Human автори штучного інтелекту не здогадались зробити кнопку його вимкнення? Типу планове відключення, ремонтні роботи, офлайн під виглядом обнови, червона кнопка аварійного вимкнення врешті-решт. Ось такі от питання не дають мені спати, а які турбують вас. Обов'язково залишайте коментар, а також, можливо, ви знаєте відповіді на питання, що лунали сьогодні. Пишіть, не соромтесь, ну а побачимось ми вже незабаром.